Це вимочити, просто промити і вимочити в воді.
Вже діло наближається до вечора.
Тато завжди бере цю штуку і чавиться пюре.
Знімаю вам вечерю.
А блендером, дивіться, ви потім е, попадете в пекло, і вас там цим блендером, знаєте, куди встромлять?
Нічого не знімала, може трішки пізніше, ближче до восьмої години вийду в магазин.
Дівчина чи
Дівчата, йдемо з вами в Дафі. Зайдемо в Prostor, в Єву. Спека не спадає. Сподіваюся, що завтра буде прохолодніше. Сонце засвічує, хотіла вам показати трояндочки біля маку, але нічого не видно. Газончик покосили. О, з цієї сторони, дивіться. Ой, яка краса. Оця рожева, маленька, взагалі. Неймовірно гарно. Гортензія тут вже біля маку. Йдемо з вами. Чи, боже мій, аж яка краса. Хочу вам показати новинки в просторі. Оці кулькові дезіки Night Trendy Pink і Coral Craft. І ось в такому форматі є зараз ще й знижка. Чат ще з дезиків в просторі, дивіться, ось новиночка, комікс якийсь. Написано натуральний дезодорант. Зараз понюхаю. Дівчат, понюхала оцей Green Tea, пам'ятаєте, парфуми? Здається, Елізабет Арден, Green Tea. Точно так він мені пахне, як ті парфюми. Якщо б в мене не було дезіка, я б зараз його собі взяла. Прийшла я за маселком для кутикули. Зараз в просторі на знижці Lorena Beauty за п'ятдесят два дев'яносто. Бачите, є ананас, полуниця, вишня, апельсин. Я буду брати ананас. Хочеться мені саме ананасову олійку. І ціна приємна. Ще, дівчат, звернула увагу, що дуже подорожчали лаки для нігтів. Давно вже не купувала, а зараз хочу взяти який, якийсь з блискітками, щоб нігті на ногах покрити, бо я на ногах гель-лак не роблю. А вони такі, я думаю, знаєте, щось за гривень двадцять взяти. Ну, ось є, але це маленький. А ціни вже такі. За шістдесят дев'ять, за сімдесят шість, за п'ятдесят сім. Ось такий я колись брала, мені подобався, добре носився на нігтиках, на ногах. Але ось він вже коштує п'ятдесят сім гривень.
Отак от. За рік подорожчали. Піду зараз ще в Єву подивлюсь. Щось типу такого. Чи може десь я бачила тільки що де мені... А, ось мені оцей Евелін сподобався. Якісь такі ніжно-рожеві блискітки. Але ціна сімдесят шість дев'яносто. Піду в Єву. Ось якась нова фірма для волосся в Просторі. Revuel. Не знаю, як правильно читається. Тут і олійка для волосся, і ампули, і маска, і шампунь. Ну, шампунь і маска не по знижці, а ампули, олійка і еліксир якийсь на знижках. Ось ціни приближаю вам. Дівчат, показую, що в Просторі якась новиночка теж. Маска. Ой, маска тканина з пептидами, дивіться. Китай. Не бачила ще таке. Є ось така з поліпептидами, гіалуронкою. А є ще ось така з вітаміном Е, гіалуронкою. Такі. Не знаю, кольорові вони чи не кольорові на обличчі. Напевно, просто тканинні білі. Але щось новеньке, щось цікаве. То показую. Ціна п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок. Зараз на знижці. Ось такі нові кремчики для тіла Лірени. Бальзами еліксири з екстрактом жасмину та екстрактом вина. Два понюхала, більше сподобався з вином. Хочу показати, дівчат, в дитячому відділі ось такі дезодоранти для дітей. Є і для дівчинки, і для хлопчика. Для дівчинки з запахом жуйки, для хлопчика зелене яблучко. Але я вам скажу, що зелене яблучко можна і для дівчинки використовувати від фірми Душка. Душка колись, я знаю, що це був одеський бренд. Зараз я вам прочитаю. Так, це Одеса. Це ось та, напевно, фірма, яка раніше дуже таку пахучу косметику робила. Шампунчики, всякі крема для тіла, мило в них було дуже гарної якості. Ну, та й таке. І зараз ще звертаю увагу, що і дезодоранти, ось це мило пінка по акційній ціні. І ось ця фірма The Pink Star.
Побутова хімія. Це оце такий спрей для очищення, а це паста. Раніше її можна було замовити тільки в Інстаграм, вона з'явилась в магазинах європейських товарів і в Ашані теж з'явилась. І ось бачу, що з'явилось в Prostor. Теж, бачите, вони написали, що це новинка. Ця, до речі, фірма теж, дівчата мені казали, дуже класна. Бачите, універсальний спрей для очищення поверхонь, для одежі, для посуду. І зараз на знижці сто п'ятдесят шість гривень. Вже на виході показую вам, що у Гарніра з'явилась якась новиночка, есенція для обличчя, зволожуюча і для вирівнювання тону. З вітаміном С і з гіалуронкою. Не бачила ще такого. Знижка зараз вона за двісті шістнадцять гривень. А скільки тут мілілітрів? сто двадцять мілілітрів. Ну, маловато. Вирішила ще, дівчата, зайти в Ц Ц Ц. Поміряти, ой, як вони називаються, клоги. Давайте я вам покажу, що зараз на знижці. Ось такі прикольні, до речі, босоніжки Дженні Фейрі. Вони зараз тисяча двісті. Ну, до речі, виглядають на ніжці, напевно, цікаво, бо тут ось цей пальчик. Непогано. І такі ще є. О, ні, не такі. Це без пальчику, теж від цієї ж фірми в Ц Ц Ц. Такі чорні. Теж непогані. Що у нас по ціні? Що по ціні? Так, так, тисяча чотириста. Ну, ті мені цікавіше, чесно кажучи, сіренькі. Ось такі чорні, але не замшеві, а шкіряні тисяча чотириста. Ну, це, напевно, екошкіра. А, так, що ще, що ще? Що ще вам цікаво? Хочу показати вам за сімсот гривень ось такі шльопки. Але вони, дівчата, виглядають як піні. За-, але коштують, коштують не дуже дорого, коштують шістсот шістдесят дев'ять гривень. Ні, за шістсот шістдесят дев'ять гривень не дуже цікаво. Прийшла я поміряти оці, тільки не такого кольору хочу. Яка у нас тут ціна? тисяча дев'яносто дев'ять, тисяча сто. А ось ці теж тисяча сто. Колір мені не подобається, я хочу світліший колір. Ось такі є, дівчат. Ось такого кольору.
Але мені не подобається ось на цій застібці, просто як шльопками більше подобаються. Ну, я розумію, що таке не всім подобається, але мені подобалось ще з того року. Тож я хочу зараз його хоча б приміряти, щоб розуміти, як воно на ніжці буде виглядати. Ось такі, давайте вам ще покажу, скільки ціна. Дівчат, покажу. дві тисячі двісті. Ось такі. І, а оце що? А оце на знижці тисяча чотириста. тисяча чотириста ось такого плану. І а ці тисяча вісімсот, чорні тільки на знижці. Ну, не знаю, не знаю. Ось такого типу в тому році купляла в Сенсеї за двісті гривень, тільки не з такою, не з резиновою підошвою, а з, ну, так, такою подошвою, знаєте, як на шльопках, вона така м'якенька. От такі, дивіться, теж це це це. До речі, непогана модель. Це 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 тут на стійці, зараз вам покажу, де. За вісімсот гривень. Вони останні в ряду. Дивіться, на ось таких стійках. Ось дивіться, ну що, погана модель, непогана. І вони такі легенькі, гарні. Це Дженні Фейрі. Була б ще знижка, взагалі б можна було міряти, якщо вам зручно брати і не думати. Ну, зробили б трошечки знижку за п'ятсот гривень, так? Хай не за п'ятсот, але за шістсот. Можна було б такі на літо взяти. А що, непогані, зручні, легенькі. Ну, якось так. Якось так, дівчата. Все, часу немає, йду приміряти клоги і біжу в Єву. Коротше, дівчата, мені подобається. Не знаю, як вам, мені так зручно. Такі вони мені приємні. Не кожен таке б носив. Ну, єдине, що мені саме в це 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 моделька не подобається. Як вам так встати, щоб ви подивились? Не дуже вдала моделька, але саме по зручності, саме по ширині, взагалі, напевно, найзручніші шльопки на літо. Але модель, чесно кажучи, здається, просто це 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 не дуже вдала модель. Вона якась така, ці закльопки, нащо вони тут? Вони супер зручні, що я можу вам сказати? Щось в ньому є.
Деталі в
Дівчат, пам'ятаєте, ми оці дивились, треба буде передивитись своє відео, скільки вони там коштували, бо зараз знижка і вони коштують тисячу триста. Написали мінус сорок, але я не... А, до мінус сорока. Понятно. Ось така моделька. Так, ось ці дві теж по тисячу триста, вони однакові. Потім ось такі тисячу п'ятсот коричневі, а оці, які мені теж, здається, тоді сподобались. На мою широку ножку, звичайно, але дивимось ціну тисячу п'ятсот. І ось ці теж тисячу триста, як і коричневі. А ось такі на каблучку скільки тисячу вісімсот. Ой, отак от дивишся, дивишся, а тобі подобаються тільки взуття, як у бабці. Так, що ще вам показати? Ось такі я вам не показувала. Ну, теж таке досить актуальне. Зараз взагалі я зрозуміла, що зараз біркенштоки знову на хвилі популярності. Мені здається, вони зовсім з моди не вийдуть, будуть популярні завжди. А то як в дев'яностих, коли була я маленька, моя бабуся носила біркенштоки, так і зараз багато хто їх носить. Так, подивились ціну. Тут ціна на ці джинсові тисячу триста, на ось такі класичні тисячу дев'яносто дев'ять, тисячу сто, такі чорні є, такі пудрові. Ось мені цікаво, скільки ж оригінал Біркенштока зараз коштує, якщо не оригінал тисячу триста — тисячу сто, то оригінал там, напевно, тисячі три-чотири вже коштує. Ось таке мені ще, дівчат, подобається. Цікаві. Нічого особливого, але цікаві. Ціна, ціна, ціна. А де ціна? Де вони? А, ось тисячу дев'яносто дев'ять, тисячу сто. Все, дівчат, все подивилася, що хотіла, йду в Єву. Дівчат, знайшла я в Єві в Дафі ось ці джелі, блиски плампери за сто сорок дев'ять гривень вони. Є тестери всі, але в наявності тільки полуничка і персик, здається. Полуничка ось така рожева, персик такий ось він, якщо вам видно, такий як кремовий. Ну, полуничка прикольніша. Але, чесно кажучи, брати я не буду. Текстура мені не сподобалась зовсім. Ці плампери для більш молодих дівчаток, бо такі вони липкуваті і Ну, ось я, якщо ви бачите, зробила свочі, рівномірно вони не лягли на ручку. Тобто на губах це теж щось буде така не дуже зрозуміла історія. Але це лише моя думка. Може, вам сподобається. Може, ви вже пробували, вам подобається. І зараз напишете мені: Катя, бери, бо це дійсно гарний продукт. Дівчат, а ось ці ламель тільки що свочила. двісті сорок чотири гривні, два дорівнює чотири вже завтра, здається, закінчується, може сьогодні. Але, я думаю, знижка буде. І оце мені сподобалось, ці блиски. Дивіться, які вони гарні, такі напівпрозорі. Ось цей, боже, воно сфокусується. Дивіться, я вам зараз покажу верхній. Верхній оцей зовсім прозорий, це колір, це ось це чотириста один Blossom. Другий такий темненький, вам блискітки не видно, але загалом вони там є. Це чотириста вісім, другий, Cherry Cola називається. А ось третій такий персиково-рожевий з блискітками. Зараз покажу номер. Це чотириста чотири You Can. Гарний дуже колір, гарний блиск. Так, обрала я для нігтів на ногах лаки. Хто мене давненько дивиться, напишіть мені в коментарях, як думаєте, який колір я обрала. А я вам відповім. Бусковий, сріблястий або персиковий. Ціна бриліантів сорок дев'ять гривень. Ну так, дівчата, я вам набрехала, що він коштував п'ятдесят гривень, він коштував тридцять п'ять. І я ще списала бонуси свої, і вийшов мені лак сімнадцять п'ятдесят, сімнадцять сорок вісім. Дівчата, я хотіла взяти маленьку решітку, знаєте, щоб, може, собі якісь кабачки, грибочки посмажити. Думала, що вона буде коштувати, ну, гривень сто п'ятдесят. Оце маленька, найдешевша триста шістдесят в Ашані. Взагалі не розумію, що це за ціни. Ну, вона ж зовсім крихітка, і щоб ви розуміли, ну тут якість, ну це капець. Ну, не дуже якість, якщо так лагідним словом сказати. А, дівчата, ще в Рошена тут ось така новинка, шоколад чорний. Термостійкий шістдесят, сімдесят гривень майже, без п'яти копійок. Хто куштував, розкажіть мені, як вам. На цьому завершую відео. Дякую, що дивились. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки. Зустрінемося в новому відео.